Це був просто жах. Молодий хлопець, він просто лежав на ліжку, і в його тілі, у прямому сенсі, дірка. Глибока дірка. Через те, що він хворіє на туберкульоз кісток. І ця хвороба просто виїла шматок його тіла. Чесно, це навіть страшно уявити. Просто який неймовірний біль він відчував.
Неможливо було довго навіть дивитися на ці глибокі рани, і було видно навіть кістки.
Я не уявляю, який там біль взагалі, як людина живе, які це муки жити з тим, що в тебе дірка в тілі, яка за великим рахунком збільшується. І я думаю, скоріше всього, вона би йшла далі, далі і далі.
Це жахлива картина, і, знаєте, ми розуміли, що тут тільки Бог може допомогти йому.
Руйнуємо зараз в ім'я Ісуса Христа, Сина Божого, цю хворобу, цей діагноз. Ми проклинаємо цю хворобу, щезни діагноз, щезни хвороба, щезни демони, зникни злий дух хвороби, забирайся геть в ім'я Ісуса Христа.
Приїхав я в Китай у дуже важкому стані. Китайські лікарі не давали мені гарантії за моє життя. Вони говорили, що я помру протягом тижня, оскільки рана була відкрита, і в крові пішло зараження, і по всій спині пішов гній. Аж кістки було видно на ногах, у тазостегновій частині, у ступнях, у спині.
Ці лікарі йому поставили дуже багато діагнозів: туберкульоз кісток, розслаблення м'язів. Навіть лікарі говорили, що він не проживе і тижня. Але через молитви наших духовних батьків хлопець зараз взагалі перебуває у дуже хорошому стані. Його здоров'я покращилося. І ми хочемо прославити великого Бога. Дякую за молитву апостола і пастора Вікторії.
Потреба з Монголії ось. У хлопця туберкульоз кісток, у нього руйнуються кістки. Він переніс операції, і лікарі вже сказали, що не можуть нічого зробити. Жінка, яка передала це повідомлення, дуже просила, щоб ти молився за нього.
В ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса Христа ми з'єднуємося. Вірою. Руйнуємо зараз в ім'я Ісуса Христа, Сина Божого, цю хворобу, цей діагноз. Проклинаємо цю хворобу, щезни діагноз, щезни злий дух хвороби. Забирайся, демон, забирайся, злий дух хвороби. Забирайся геть в ім'я Ісуса Христа.
Силою крові Ісуса Христа, в ім'я Ісуса щезне хвороба. В ім'я Ісуса, ранами Ісуса Христа, нехай Він буде зцілений. Це тіло зцілене, зцілене це тіло, зцілене це тіло. В ім'я Ісуса, ранами Ісуса Христа, зцілене це тіло, кров Ісуса, нехай просто зараз впаде, впаде цей діагноз. І прийде зцілення. Алілуя, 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 амен, амен, амен.
Коли я вже побачив фотографії, після того, як помолився наш апостол через телеекран в камеру, я вже побачив після цього ці фотографії, коли в нього буквально рана так швидко почала гоїтися. Зрозумійте мене правильно, там реально дуже швидко, тобто там реально ось пару днів. І вже уявіть собі, я бачу фотографії, як у нього вже нова шкіра абсолютно, як у нього всі дірки, які були в тілі, загоїлися, і там уже навіть прямо нова шкіра росте. Чесно кажучи, що я просто здивований чи шокований, це нічого не сказати, це диво. І це феномен, коли наш апостол, він молиться через камеру, через інтернет, відбувається просто зцілення у різних точках світу, по всьому світу.
А буквально за тиждень, ви уявляєте, ця рана, вона затягнулася, і з кожним днем йому стає все краще і краще. Це справжнє диво. Це ніхто не міг зробити, це зробив тільки Бог.
Зараз усе пішло різко на одужання. Нещодавно ми зробили аналізи, і туберкульозу вже немає. У крові немає інфекції також. Це феномен. А тепер я почуваюся набагато краще. Їм добре, сплю добре. У мене не виявлено туберкульозу. Рани стали гоїтися дуже швидко.
Дуже швидко я на власні очі побачила, як його рани загоюються. Я слухала його батька і просто, як людина, в це просто неможливо було повірити, але з Богом все можливо і все можливо віруючому. Ми такі вдячні, ми такі радісні за це диво, яке Бог здійснив через наших духовних батьків.
Ми бачимо на власні очі, що робить Бог, як Він творить просто по одній молитві, по одній молитві. Уявіть, ось так усе змінюється, відбувається просто диво. Але цей хлопець, він не вижив би, дорогі, він би не вижив, він би вже все, ну ви розумієте, він був приречений. А цей хлопець був приречений, дорогі, але Бог, Він милує, Він люблячий, Він за молитвою Божої людини, Він приходить по молитві Божої людини, Він змінює долі, Він змінює життя. Цей хлопець зараз щасливий, здоровий, він дякує Богові, він дякує апостолу Володимиру, він дякує нашій місії.
У хлопця була дірка в тілі, він був уже трупом. Але в той момент Бог прийшов у його палату, і він його зцілив. Це просто диво. Це міг зробити тільки Бог.
Телеслужіння апостола Володимира та Вікторії Мунтян є справжньою відповіддю для безлічі людей, приречених померти через свої хвороби. Завдяки їхнім молитвам через телеекран по всьому світу рухається сила Святого Духа і здійснює чудеса зцілення, незважаючи на відстань. Тисячі людей свідчать і дякують Богові за неймовірні чудеса. Сьогодні ти можеш стати учасником цієї Божої роботи. Перераховуючи свої пожертви та партнерські, ти забезпечуєш доставку Євангелія у найвіддаленіші куточки нашої планети. Завдяки твоїм фінансам Бог може проявлятися і зцілювати життя мільйонів людей.